Колеги, вітаю, з вами Дюха. Сьогодні продовжуємо проходити StarCraft два Wings of Liberty, кампанія Теранів. Минулої серії ми пиздили е, штучний інтелект з потяга. А в цій серії підемо е, зустрічатися з який Колонель Олран. Е, наскільки ми зрозуміли з минулих діалогів, що були в кінці минулої серії, це якась подружка Мета Хорнера. От. Слухаємо.
Нам пока что не удалось получить доступ к данным, записанным адъютантом Тарсониса. Однако у нас есть один знакомый эксперт по взлому кодов Конфедерации — полковник Орлан. По нашим данным, Орлан до сих пор базируется в притоне наемников в Мертвецком порту. Ненадежный тип, но он единственный, кто сможет взломать этот код.
Добре. Е, Cutthroat. Переліз... Перерізати горло.
Мертвецкий порт. Сидеть тут и ждать вестей рискованно. Наемники — буйная публика. А Орлан наверняка не торопится с расшифровкой.
Да, у меня тоже нехорошее предчувствие.
Входящее сообщение.
Джеймс, Орлан расшифровал твоего адъютанта и теперь планирует продать сведения Доминиону. Там, наверное, что-то очень интересное. Он, <laughs> он попросил меня отвлечь вас, чтобы сделка прошла без лишнего шума.
Очень мило с твоей стороны, Мира. Но зачем ты мне все это рассказываешь?
Как это зачем? Вы с Мэтью гораздо симпатичнее Орлана. Предложите мне столько же, сколько он, и я помогу вам разделаться с этим старым жуликом. Орлан платит минералами. Такое же условие я ставлю и вам.
Договорились. С тобой всегда приятно иметь дело.
Блять, ми знову будемо мінерали збирати на скорість, на швидкість.
Не тяните. Если Орлан заплатит раньше, ах, придется помогать ему. Ах да, еще. Передавай привет Мэтью. Спроси, чего не звонит? <laughs>
Природных ресурсов здесь почти не осталось. Если мы хотим нанять Миру раньше, чем это сделает Орлан, придется искать и перерабатывать промышленные отходы. Считаете, ей можно верить?
Она же наемница. Поможет тем, кто раньше заплатит.
Ой, блять, я оце ще не відійшов після місії на Тарсонісі, якщо я не помиляюсь, як цю вулканічну планету було названо. Ну, давайте, давайте пробувати з першого разу, як, як справжні кіберспортсмени. Так, КСМ-ки відразу пішли.
Так, парни, я заключил сделку с Мирой Хан.
А, знову ж таки, ну, трошки треба все-таки побудувати, мені здається, юнітів.
Пора за дело, нужно вернуть адъютанта.
Вони могли Е- захищати нас. Ось, а, а ес сі вішки змогли добувати мінерали.
Эта планета уже давно служит свалкой для пиратских кораблей. Собрать здесь ресурсы для мира должно быть довольно просто.
Коротше, коли забираємо якесь сміття з цих мус... з цих контейнерів, то отримаємо, то отримаємо додаткові бабки. Так, тут реактор бахнемо. І нам, здається, дадуть новий транспорт, який нам треба буде всі місії використовувати. А, ми тут на швидкість, тобто, тобто тут вообще інші правила. А, йоп. Тобто це по факту місія з таймером. Така вона. Трішки просто... Трішки це прихована інформація, що тут є він. Але в той чи іншій мірі він тут є. Цей таймер. Окей, е, я дізнався лайфхак. Що ми можемо інвестувати мінерали в бункери, а потім бункери продавати за full price.
Пристройка завершена. Входящее сообщение.
Це ж імба?
Оставила для вас с Мэттом небольшой подарок. В прошлый раз так и не смогла отдать.
Ну да.
Черт, Джимми! Это что, стервятники?
Vulture.
Острый глаз у тебя, Тайку.
Ну да, він дуже дешевий. І дуже швидкий.
Мы можем использовать их, чтобы заминировать подходы к нашей базе.
Так і зробимо. Так, з цієї сторони
Дорога зовет.
Требуются дополнительные хранилища.
замінували. Будемо мінувати з цієї. Трошки підмінували.
И это все
Опа, опа, опа.
легко.
Зараз вже суплайки будуються. Ні, ну, в принципі, щось в цьому є, звичайно. Щось в цьому є.
Давай, удиви меня! Будет сделано!
Так, тут ще мінуємо тоді.
Скорость в крови.
Тут за захоплюємо артефакт протосів.
Требуются дополнительные хранилища.
Добре, добре, добре. Не панікуємо. Це, он ще добудувались. Тут ще будуємо одну суплаєчку. Добудуємо дві сівішки. Тут два хіла і далі цих вулчерів будемо робити.
Недо...
Так, тут доміновуємо.
Да, еду.
Требуются дополнительные хранилища.
І давайте шукати ресурсики.
Дорога зовет.
Опа, опа, опа.
Легко.
Добренько. Я тільки не розумію тут що. А, тут його бази. Ми ще йому і піднасрать, типа, можемо.
Завожу.
Добре.
Поехали.
Піднасрати це завжди приємно. А, так а нам це прям треба. Окей, ми тоді сейвимось. Бо я так розумію, що знести всю його базу. Блять, а в нього вже дохуя так-то ресурсів.
Тему понял.
Піздець.
И это все?
Чути, так в нього реально дохуя вже. У нього велика армія.
Давай, удиви меня! Место!
А, ну в нього база та не дуже велика. Ага.
Завожу.
Окей.
Поехали.
Тобто треба було швидше йти її виносити, да? Ну зараз спробуємо. Можливо, щось таке вийде в нас.
Месторождение минералов выработано.
Хто ж знав. Йому треба піднастати.
Требуются дополнительные хранилища.
Так, додаткові суплайки їбошимо. А, окей. Так, тут от ще є ресурси. Так, там ще щось є.
Утилизаторы производят металлолом, который мы можем переработать на ресурсы. Позже пройдитесь по этому участку еще раз.
Окей. Домовились. Так, тут ще один артефакт. Забираємо протоський артефактик.
И это все?
Так, ще одна база. Ну, тут є відчуття, що моїх юнітів може не вистачити.
Поехали.
Але треба подивитися. Давайте спробуємо, а ні, то завжди є save load. Я просто заздалегідь отак от зроблю.
Месторождение минералов выработано.
А, тут вообще нікого нема в нього. А. Опа.
Завожу. Поехали.
Опа, а тут мінки вже. А тут мінки вже розставлені. Хорошо, блядь.
Понял.
Спіймали лоха.
Завожу. Поехали.
Так. Слухайте, ну наче ми майже його дігнали. По ресурсам. Ми майже його наздогнали.
Поехали.
Ух, ёб твою мать.
База атакована.
Пиздец. Тут нам пиздец. Ну хоча не такий вже пиздец. Ми ще ще відбудуємо тут все. Не, все нормально. Нормально, пішли далі. Я думаю, що можна цю базу перевозити. Я думаю, що ми цю базу перевозимо.
Месторождение – неподходящее место для посадки.
Так, ми з вами всіма пиздуємо сюди. А, а самі пігнали далі шукати. Давайте сюди. Блять. Війська поділилися.
Дорога.
Блять.
Отлично! Будет сделано! Вас понял! Давно бы так!
Так, тут ще познаходили. О, тут пішли видобувати.
Кому на... Я уже заждался!
Может, поможешь мне?
Вооружен и опасен! Давно бы так! Вас понял!
Єбать, ми з ним ідемо, конечно, ноздря в ноздрю. Блять, ну трошечки мене лякає, що юнітів зовсім небагато у мене вже. А я ще не знайшов. Вже похуй, напевно, на цю базу. Вже, я так розумію, все вирішиться ось в останні секунди. Зараз відіб'ємо наших, нашу цю частину. Я просто здогадуюсь, що третій артефакт там знаходиться. Ага, в мене вже мін немає. Окей. Слухайте, ну наче, наче маємо виграти. Просто треба ще один артефакт знайти. Протоський. Я та їбу, де він. Але ж має бути десь тут по лозі, по лозіці. Правильно? Блядь, щас реально виграю. Сука. Сука, я реально виграв.
Ладно, Мира, мы оба знаем, что ты бессовестно заломила цену, но мне все равно придется тебя нанять.
Я вся ваша, Джим. Как хорошо, что вы с Мэтью оказались проворнее Орлана.
Ах ты маленькая... Я покажу тебе, что бывает с предателями.
А, а, це так працює. А, тобто мені просто дали ці юніти. І все на цьому. А. А, а, ёпта, ёпта. Ей, тобто.
Недостаточно минералов.
Тобто в мене тепер є повноцінна база. Хорошо, з інженеркою.
Недостаточно минералов.
Та ви що? Тобто в мене навіть дві бази по факту є. Я ще тут щось видобуваю.
Недостаточно минералов.
Слухайте.
Победа наша!
Дорого багато, що я можу сказати. О, а от і артефакт. Все, давайте мені артефакт цей просто знайдіть і все. Хорошо. Та ви що? Красота. Так, я не тим займаюся, якщо чесно. Нема відчуття, бо в мене є. Мені треба просто накліпати жорстких юнітів. От і все. От і все, що мені треба. Тут мародерів. Тут в арсеналки ще вкачать атаку і броню.
Недостаточно минералов.
Тут на всяк випадок лупануть бункер.
Я уже заждался.
Слухайте, так наче має бути не дуже важка місія тоді, якщо все так добре виходить.
Недостаточно минералов.
Жду. А? Что у тебя на уме?
Так, у мене тут два цих, дві факторочки, два барака. В факторочках голіафів поробимо.
Недостаточно минералов.
Конечно.
У мене ще тут навіть щось залишилось. Ой, я тут доніс таки цей барак йому. Тобто в нього одна база, правильно? Ні, ну одна база вообще має бути легко.
Говори.
Ой-ой-ой, це хуйово, що я його танку дав розкластися. Но ми нікуди не спішимо.
Завершено.
Ми вообще в своєму темпі.
Вижу, все по-взрослому.
Ми вообще в своєму темпі працюємо. У нас все, все добре.
А? Конечно. Угу, угу. А что?
Нам ще цією базою перелітати. Тут же можна продавати, напевно, все.
Месторождение минералов выработано.
Він же на цю базу не нападає, він же тільки на основну нападає.
Победа наша. Говори.
Месторождение минералов выработано.
А, це тут на, на невеличке, то я вже злякався.
Месторождение минералов выработано.
А все, ну просто чекаємо, ну я вибачаюсь.
Месторождение минералов выработано.
Контенту нема.
Улучшение завершено.
Просто доводиться чекати на базі. Ну що робити, якщо ми юнітів просто будуємо?
Что у тебя на уме?
Треба вже піти масовану атаку зробити. Я, якщо чесно, думав, що ця місія завершиться, як тільки ми, ну, надибаємо більше ресурсів, ніж він. Але ця місія трохи довша. Отут ще по чотири Маріка сидить.
Месторождение минералов выработано.
Я думаю, він ще раз на нас піде в атаку.
С удовольствием.
І тоді ми вже підемо в контрнаступ. Я думаю, що це так десь буде. О.
Каков наш?
Ні, ну це він взагалі щось. Ну, давайте спробуємо. Давайте спробуємо. Виходимо і пішли.
Вот это мне нравится.
Одним великим кулаком, блядь, їбемо піратів.
Выдвигаюсь.
Того, що ми засуджуємо тут піратство.
Отлично.
Ми проти піратства в будь-яких його проявленнях.
Недостаточно минералов.
Так.
У мене, звісно, морпехів. А, в мене різні морпехи.
Улучшение завершено.
Вони забінджені на різні кнопки. Ні, ну слухайте, в нього тут оборона, я так дивлюсь, непогана насправді.
Недостаточно минералов.
В нього ще якісь елітні всі війська.
Обнаружен.
Ого. Ого. Так, треба відійти від ядерної цієї боєголовки, бо мене нахуй знесе. Слухайте, але хоча б щас, щас тут його виробництво пайобаємо. Вже буде непогано. А, він там, блядь, він наверху, у нього танк ще один стоїть. Йоп твою мать, у нього ще й апнутий якийсь этот. Короче, тут вообще все не так легко, як хотілося.
Улучшение завершено.
Окей, просто роз- роз'їбать йому космопорти. Короче, трохи ми його точно побили.
Недостаточно минералов.
Трохи ми його точно побили. Цією базою перелітаємо ось сюди. Бо, судячи з усього, ресурси мені ще будуть потрібні. Але, але точно, ну, шкоди ми завдали нормальної. Не знищили, але шкоду точно зробили йому. Зараз ще ресурси позбираємо. Тут у мене база летить. Забираємо воркерів. Забираємо тут ресурси. Відбудовуємо далі юнітів. Голіафів. Пам-пам, позбирались. Я так розумію, що просто треба його базу, да, зарашить? Блять, ну може і не вистачить. Я просто не хочу ще один робити заход. Хочеться, щоб ми відразу його знесли і все. Нам просто насправді треба барак не з їбаними лабораторіями, а з реактором. Зараз ми це зробимо. Це вся, це вся армія його для атаки була?
Я готов.
Нормально. Потужно. Там ще щось було, да, потужно?
Что у тебя на уме?
Да, викликали ми лікаря. Пиздячте сюди. Ладно, давайте спробуємо зарашити, щоб це не затягувати, бо наче, наче все найсильніше ми йому ж повибивали. У нього тут так вже. Ну да, да, ми винесемо. Ладно, можна було і не чекати. Ну, easy. А, воно цей софтлокнувся.
Ладно, ладно, сдаюсь. Забирай своего адъютанта. Я мог бы оказать всему миру неоценимую услугу и прикончить тебя, Орлан. Жаль, но мне еще может пригодиться твоя помощь. Мира, сделай одолжение. Присмотри за ним.
<laughs> Конечно, Рейнер. Я присмотрю за этой гадюкой. Причем совершенно бесплатно.
Ну, от такі справи. От такі справи. Е, якийсь момент, коли я побачив, що він мене на три тисячі мінералів випереджує, я трошечки злякався. Але в цілому, ну, давайте так, коли сидять професіонали, то важко бути не може. Можуть бути якісь моментні складності, але що прям важко.
Сэр, взломанный адъютант помещен в лабораторию и готов к работе.
Опа, зараз подивимось.
Ну что, старушка, ты ведь с Тарсониса? Ты вела запись, когда напали зерги? У тебя есть какие-нибудь данные о причастности Арктура Менгска?
Менгск, Арктур, бывший офицер Конфедерации, гражданский геолого-разведчик, основатель и предводитель террористической организации «Сыны Кархала», статус преступник. Доступ к перехваченной передаче ноль ноль восемь один дефис ноль ноль восемь шесть дефис альфа.
Говорит Дюк. Излучатели установлены и подключены.
Кто дал приказ включить все излучатели?
Я, лейтенант.
Что? Сначала конфедераты на Антиге, а теперь ты хочешь натравить зергов на целую планету? Это безумие!
Она права. Подумай еще раз.
Я все обдумал. Можете не сомневаться. У вас есть приказы. Выполняйте. Меня никто не остановит. Ни вы, ни конфедераты, ни протоссы. Никто. Я буду править этим сектором или сожгу его дотла.
С ума сойти. Ха. Теперь мы припрем этого мерзавца к стенке.
Да, пропаганда не спрацює після таких фактів. Ну, коротше, що ми, ми, ми вкотре для себе зрозуміли, що Менгск падла, їбана падла, яка а, ввімкнула ці пси-випромінювачі і на планету напали зерги. Що вони цього не мали б робити, якщо б він їх не ввімкнув. А, продовжує рости. І що тут нового? Куди він, куди він діває всю цю енергію, яку він випромінює? А, чи буде він її якось використовувати, щоб взірватися? Я повинен стримувати свона подальше від е, екземпляру. Тра-та-та-та-та. Коротше, нічого цікавого, просто дивимось далі, трошечки зростає наш кристальчик цей протоський. Поговоримо з Хенсон.
Даже не верится. Запись все доказывает. Менгск, Тарсонис, все, что случилось. Что вы будете теперь делать?
Расскажу людям.
Каждый мужчина, каждая женщина, каждый ребенок Доминиона должен узнать, на что способен их любимый император.
Резонанс будет чудовищный. Всюду поднимутся восстания и бунты. Но ведь именно этого вы и добивались, да?
Это только начало.
Так, консолька. Значить, ми підійшли до важкого виб- ви- вибору. Або у нас на двадцять п'ять відсотків більше веспену, або у нас суплайки автоматично падають з неба і нам не треба їх будувати довго. Але мені здається, що суплайки набагато крутіша штучка, ніж, ніж веспен. Того ми виберемо м- моментальні суплайки. Так, тут з усіма поговорили. Далі. Бар. Опа! Пропагандонські новини.
Император. Многое было сказано и написано о трагедии на Тарсонисе. Например, в документальном фильме Тилосского «Рассвет империи» утверждается, что вы погубили Тарсонис ради свержения режима Конфедерации.
Я наслышан о подобных теориях. Но фактически произошло следующее. Зерги наводнили планету, и никакие силы не могли остановить их. Это был черный день в нашей истории.
Зерги напали именно на ту планету, где находилось правительство Конфедерации, которое вы так долго пытались свергнуть. В фильме говорится о том, что такое стечение обстоятельств слишком удачно, чтобы в него поверить.
В тот день погибли миллионы людей. А вы говорите о слишком удачном стечении обстоятельств? Да, я боролся со старой конфедерацией, но отнюдь не в личных целях.
Угу.
Когда меня попросили взять на себя бремя власти, я сделал это исключительно ради спасения человеческого рода.
Пизду.
Итак, император расставил все точки над «и». Далее в программе. Аллергия зерглингов на лимонный сок. Бабушкины сказки или новое супероружие в войне за спасение человечества.
Ніхуя собі, це як збивати дрони банкою з томатами, да? Це щось таке саме. Зерглінгів їбашить лимонною кислотою.
Джимми, а что у вас за история с Менгском? Вы вроде были корешами.
Я думал, Менгск все изменит. Мы сражались бок о бок до самого Тарсониса, пока он окончательно не взорвался и не натравил на планету зергов. Керриган была против его плана, и он бросил ее на Тарсонисе. В общем, оказался сволочью похуже конфедератов.
Да, умеешь ты подбирать себе друзей, Джимми.
Ну добре, що у нас хоч тут приємні пацики всі, що то, що наш братуха... м, Боже, блядь, Тайкус.
Так, що у нас на мостикі? Тиша. І в ерморі. Так, мінки. Е, тра-та-та. Коротше, дуже давня технологія, все хорошо. Такі файні мінки тут тепер ходять, бродять. Вон.
С ума сойти. Эти чокнутые наемники до сих пор гоняют на стервятниках. Чистой воды самоубийство даже в мирное время, а уж в наших условиях и подавно.
Полегче, Свон. Стервятник спасал мою шкуру черт знает сколько раз. Так что не надо поливать грязью классическую модель.
Классическую? Тоже мне. Конечно, хорош тот байк, который не взрывается под тобой, если отражатель заклинит или бак с радиоактивным топливом протечет. Но кому какое дело, классика это или нет?
Шибко умный ты, Свон. Таких не любят.
<laughs> Ладно, це було добре. Е, значить, цю хуйню ми більше ніколи не будемо, якщо що, виробляти. Ніколи. нуль хп. Мінки цієї баф контролить, розставляти. Можливо, как би... Опа. Опа, оце... Так, вони можуть... Окей, вони вдвічі швидше. Ага. Коротше, подвоюють е, швидкість е, ремонту. Я б, звісно, ще оце вкачав для, для ПВОшки. Тут ми все, да, повкачували, да. Окей. Окей. Е, і все, здається, да? На кантіні в нас немає тут більше юнітів нових.
Ты знаешь, к кому обратиться.
Да, найманців нових немає. Ну тоді і все. Тоді ми закінчили з цією серією. Якщо вам подобається, якщо ви дивитесь, я прошу вас підписатися на цей канал, поставити вподобаєчку та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео, які в нас виходять щоденно. А з вами був Дюха, і це світ геймінгу, в якому ми живемо.